Водою в Донецьку теж все отрицательно м, і контрольовано. Вода є, але невідомо де. Вода Шрёдінгера. От ти її бачиш? Ні. А вона десь є. А тут і мітинг, до речі, назріває.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает.
Мітинг, кажете, Росія прийшла, порядок навела? А як же ж оце от русский мир? Висох, походу. Збираються в походи. Ну і, до речі, ваші прогнози: заливати водою походи будуть? В коментарях нескінченну кількість варіантів можете пропонувати, як буде реагувати носій руського міра на тих, кому приніс цей русский мир. Залити водою поки пропонують максимум букети. Реклама, на яку вони заслужили: води тільки тим, хто квіти купив.
Так у нас же акция сейчас. При покупке букета от десяти тысяч вы получаете баклажку воды в подарок.
Але найпомітнішій власниці складових краси такого не розказали і не показали, ну і не пропонували.
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крик о помощи. Воду дайте. Андреевской некуда цветы ставить. Нет воды совсем.
Або, або є варіант, що баклажку з водою дарувальник забрав із собою. Ну а чого водою розкидатися і розливатися? А так да, Росії є чим хизуватися, як вона перетворює життя на попіл, людей на зомбаків, своїх на хробаків, а хробаків, а, а, а хробакам там нормально у кремлівсько-бункерному середовищі.